Трамп не отримав від Конгресу того, що він хотів. Коли Трамп кидається в імперіалізм, він починає розуміти, що всі його обіцянки по Україні починають упиратися у стінку. Демократи вже не потрібні Зеленському. Якщо Трамп говорить, що Україні НАТО не потрібне, то Україні потрібна ядерна зброя. Є таке відчуття, що зараз Зеленського засунуть десь в закуток і будуть забувати про Україну. Україні потрібен хтось інший. Зеленський Україні вже не потрібен. Вітаю, друзі! Хотілося назвати це відео «Трамп міняє показання», бо по гарячих слідах інтерв'ю Трампа в Мар-а-Лаго зразу ж виповзає з тіні інтерв'ю Зеленського. І це інтерв'ю просто, ну, я б сказав, це набір всіляких сумбурів. Тож, коли з'явилося інтерв'ю Трампа після кількох днів по інтерв'ю Зеленському, його вже встигли розібрати, його вже встигнув лайкнути Ілон Маск. Очевидно, що переглянув синок Трампа і тому подібне. І от Трамп за наслідками цього інтерв'ю міняє показання. Мабуть, можна і так сказати, адже, по суті, одним із мотивів якоїсь такої попередньої деструкції Трампа стали програні суди. Ми пригадуємо, що була історія з Стормі Деніелс, врешті-решт нічого досягнути не вдалося, і Трамп заходить на посаду як кримінальний злочинець, засуджений судом. Але Трамп розгорнув якусь таку велику імітаційну кампанію по формуванню американського неоімперіалізму. Тобто він хоче взяти під контроль Панамський канал. Ну, застять йому китайці там, ну добре, чудово, бери. Але для чого тобі Канада? Для чого ти по-скотськи поводишся, е, ти приймаєш в себе Мар-а-Лаго Джастіна Трюдо, ви всі ха-ха-ха, цьомки-бомки, все прекрасно, і потім ти розповідаєш, що Канада п'ятдесят перший штат і губернатор Канади приїжджає і тому подібне. Ну це ж приниження. Для чого це приниження? Чого досягає Трамп на тлі цього? Очевидно, що є дуже чітке розуміння того, що Трамп не отримав від Конгресу того, що він хотів. І останнє продавлювання на посаду Джонсона було, ну, просто наскільки кричущим, наскільки виставило Трампа в світлі е, мінливому, світлі, світлі нестійкому. Тобто пара-трійка депутатів із республіканської партії, яка почне фрондерити, все. Ця фронда зруйнує для Трампа все. І тому Трамп почав вдаватися до якоїсь такої дуже дивацької поведінки з цим неоімперіалізмом, з бажанням проковтнути е, Гренландію, на що вже король Данії зреагував і змінив герб. Ну, але мова про інше. Мова про те, що коли Трамп кидається в імперіалізм, він починає розуміти, що всі його обіцянки по Україні починають упиратися у стінку. Він не в стані зараз пробити Путіна, але очікуваний візит генерала Келлога до України, який мав бути оцими днями, раптом після інтерв'ю Зеленського взагалі перенесли до, ну, на після прийняття присяги. Те, що Зеленський натякав, що Трамп пропонував йому відвідати Вашингтон одним із перших, і числа двадцять п'ятого січня вже бути в Вашингтоні, аби обговорити українські питання, то тоді немає сенсу генералу Келлогу взагалі летіти до Києва. Який сенс летіти, якщо Зеленський має прилетіти? Але ж перенесення візиту Келлога – це якась така відстрочка, яка свідчить про те, що Трамп розуміє, який драглистий ґрунт у нього в Конгресі. Конгрес – це, по-моєму, перша поразка Трампа, особливо коли його так відбрили із Сенатом. В Нижній палаті то він, він то домігся обрання Джонсона, але це таке непе-, така непевна ситуація, що, по суті, робить для Трампа все перебування до проміжних виборів мінним полем. І от тут виникає абсолютно ідіотська ситуація з Зеленським. Тому що Зеленський, по суті, остання поведінка останніх кількох тижнів свідчить про те, що ну все, на демократах поставили хрест, це така типово, ну, міщанська, містечкова, перепрошую, поведінка, що ось надана послуга вважається забутою, <laughs> те, що називається. Тобто демократи вже не потрібні Зеленському.
А дарма він так поводиться. По-перше, з республіканцями він ніколи не матиме контактів, бо ці контакти вже застовблені Порошенком і Європейською солідарністю. Тобто не буде такої партії Зеленського, щоб йому перейти до регулярних е, постійних контактів із, наприклад, з республіканцями. Все, республіканці забиті. Не з тим е, ліберальним шлейфом пхатися до е, демократів друзі. Тим більше до демократів друзі пхатися, коли... От що мене збісило, коли Зеленський почав розповідати, що вони тут е, от так таємно готувалися до війни, та ви таємно зривали підготовку до війни, коли е, Ентоні Блінкен почав розповідати, що ми все ж таки, незважаючи ні на що, почали передавати певні види озброєнь, то тут питання. Є багато свідчень того, що не тільки американська розвідка дуже добре пильнувала за пересуванням російських військ, а й українська розвідка. І хто клав під сукно е, ці всі рішення? Тому що зараз на тлі е, оцих скандальних інтерв'ю Зеленського, на тлі неприїзду Келлога, на тлі е, ну, якоїсь абсолютно е, ну, дурацької поведінки щодо е, і Сполучених Штатів, і щодо НАТО, бо все-таки, коли Зеленський говорить про те, що або НАТО, або ядерна зброя, а як наслідок е, інтерв'ю е, Зеленського Фрідману, воно точно дійшло до е, потрібної аудиторії в США. Але що ми почули на прес-конференції від Трампа? На прес-конференції від Трампа ми почули, що наближення кордонів НАТО до Росії дуже не сподобалось Путіну. Але Трамп забув, що членами НАТО стала Швеція і Фінляндія. Україна не стала. І кордон е- Фінляндії із е- Росією не менший, ніж кордон України з Росією. Навіть якщо сумарно України і Білорусі з Росією. Так от, дивна історія. Трамп бачить тільки те, що членство в НАТО для Путіна є, ну, України, членство України в НАТО для Путіна є великим подразником, але членство Швеції і Фінляндії не є подразником. Тобто що? Трамп заряджений, все ще по інерції заряджений на те, щоб перетворювати Україну в сіру зону. Чому він... Ну, це приємно, що він все-таки реалістично оцінює е, як мінімум півроку на зусилля по, ну, хоча б замороженню війни.
Одною з дат оптимальних, яка може влаштувати багатьох, називають Великдень. Чи трапиться це? Важко сказати. Швидше за все, що нинішні обставини складаються так, щоб Трамп опинився в ситуації приниження з боку Путіна неодноразово. Одного разу одного публічного приниження Трампу від Путіна буде мало. Він, він е- протупить, він вдасть, що нічого не сталося. Як він вдав свого часу з Хельсінкі, що нічого не сталося, все нормально. А ненормально. Ненормально. Якщо Трамп говорить, що Україні НАТО не потрібне, то Україні потрібна ядерна зброя. Зеленський, до речі, дуже емоційно ледь не верещав про Будапештський меморандум. Але якщо він не в стані був зрозуміти, що давало Мінські угоди Україні, то він не в стані зрозуміти, що таке і Будапештський меморандум. Він би не дражнив лідерів НАТО перед Вільнюським самітом, він би не морозився е- в дев'ятнадцятому році, мало того, що сам не полетів на саміт, що він ще зірвав поїздку і Саломе Зурабішвілі. Грузини розраховували, що не разом з Зеленським, Саломе разом з Зеленським полетить на саміт до Іспанії. Нічого цього не сталося. А весь той цирк по відношенню до НАТО, який творився. І тепер Зеленський або НАТО, або. Звичайно, що Олексій Гончаренко зразу ж кинувся нагадувати про ядерну зброю, але чи це буде для нас хоча б якоюсь втіхою? Нам треба хоча б конвенційної зброї зараз гори. Трамп дуже непередбачуваний. Трамп, по суті, реально загасив Зеленського. І є таке відчуття, що не буде Зеленський двадцять п'ятого січня в Вашингтоні. Якби було, був, було б добре. Але є таке відчуття, що зараз Зеленського засунуть десь в закуток і будуть забувати про Україну, залишивши Європі можливість якось самій це все розкермувати.
Тяжко це, тяжко. Україні потрібен хтось інший. Зеленський Україні вже не потрібен. Прикро, що Київський міжнародний інститут соціології раптом з переляку почав малювати досить високі рейтинги довіри. Я пригадую цілком релевантне опитування десь місячної давності від Active Group, і там було зрозуміло, що по чому і хто де, як. Там не було жодних шансів для Зеленського. Чому, кому треба було на коліні переписувати результати КМІС і для чого? Щоб зменшити переляк бюрократії? Так бюрократія перелякана не від дій Зеленського, а від стану економіки. Досвідчені бюрократи знають, що на їх спинах окочуриться ненависть народу, а не на Зеленському персонально. От з цим і живемо. Але віримо в перемогу.